Привіт! Мене звати Наталія Лазука, і я тобі сьогодні пропоную круте тренування, яке може пробудити твоє тіло як вранці, так і після роботи. Тому поїхали відразу з розминки. І в нас сьогодні дуже-дуже цікаве тренування, трішечки в стилі барре. Ми піднімаємо п'яточку на високий підбор, так, тому що ми сьогодні з тобою відчуємо себе трішечки балеринами. Окей? Переносимо вагу тіла наперед і трішечки в такому швидшому темпі розминаємо. Прям перенось вагу на свої стопи. На одну, так? Наперед. Окей. Ще 4, 3 і 2, 1. І змінюємо відразу. Відкривай трішечки по діагоналі. Коліно дивиться в куточок, так? Ти можеш орієнтуватися на куточок, наприклад, своєї кімнати. І 4, 3, перенось, перенось вагу, 2, 1. І ще 3 разочки. І 3, тому що коли ми робили іншу ніжку, я трішки говорила. 2 <laughs> і 1. Супер, ідеально. Зводь стопи разом, вузько, не разом, вузько в позиції і також в пришвидшеному темпі на високі підбори. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ідеально. Зараз ми лишаємо одну стопу, також відкриваємо трішки і починаємо неначе збирати, так, щось. Забирати з підлоги, неначе підняти, так, зжати. Ми зжимаємо пальчики як на долоні, також ми зжимаємо пальчики на стопі. І ще робимо 5, 4, 3. Всі суглобчики працюють. 2, 1. І останній раз ми крепко-крепко зажали як долоню, так і знизу стопи. Крепко. 3, 2, 1. І розслабили пальчики. Змінюємо ніжку. І 1, 2. Може здаватися, що це трішки таке так дивне відчуття, коли ми це робимо, тому що, на жаль, наші стопи дуже-дуже багато знаходяться у взутті. Тобто пальчики на стопах дуже рідко працюють, так? А ти працюй, я говорю, а ти продовжуй працювати, зжимати. І ще робимо 3, Тому треба розворушувати, так? 2. І 1. Затримала, крепко-крепко, взяла пальчиками щось. 3, 2, тримай. 1. І розслабила. Супер, ти молодець. І ще на місці. Високі підбори. Коліна. 3, 2. І 1. Є. І відразу високі коліна догори. Хочу, щоб ти відкрила плечі. Витягнула шию. І подавала коліна високо-високо, наскільки це можливо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, молодець. 1. І зараз трішечки в повільнішому темпі ми відкриваємо. Назовні. Підконтрольно. Назовні. Назовні. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зараз вперед, назовні, вперед, назовні, вперед, назовні, вперед, назовні. І ще 4. І 3. І 2. Дихай. 1. Клас. І продовжуємо на місці. Так, у нас сьогодні така ритмічна розминка. <laughs> Так, супер. І ми ставимо широко ніжки. І зараз будуть розминатися наші долоні. Відкрили плечі і починаємо долонями малювати вісьмірки. І коли доходимо до рівня плечей, неначе тебе хтось витягує так за долоні, вправо і вліво. І також тебе тягне доверху. І вперед. 3, 2, 1. І ще. І розтягуй. Малюй вісьмірочки. Малюй 8. І ще одне коло, але наперед пішли. Наперед. І вгору. І розтягнули. І ще наперед. Давай, давай. Коли ти даси, так, не просто будеш, скажімо, махати так ручками, коли ти даси в цей рух свою силу, то ти відчуєш, як у тебе прям буде все розтягуватися, буде все горіти. Тобто всі вправи, які ми не робили, всі ми робимо через наш мозок, через свідомість, так? Через свідоме сприйняття, розуміння, що має працювати в цей момент. Це дуже-дуже важливо. Окей? Поїхали. Хвилинка науки пройшла, і <laughs> так, навчання. І ми робимо широку-широку позицію, щоб вона має бути для тебе комфортна, щоб ти могла спокійно опускатися в пліє. Окей? Вниз ми опустилися, молодець. Але ми будемо сьогодні включати також ручки для пліє, щоб у нас задіювалось максимально все тіло. І ручки у нас наперед, вниз. Мені важливо зараз, щоб твій таз був підкручений вперед, перед тим, як класно розпочати робити пліє. Ти знову робиш вузьку позицію, окей? І хвилинка <laughs> пояснення. Важливо мати дійсно нейтральне положення тазу. Чому? Від нейтрального положення тазу не буде так страждати, по-перше, твоя поясниця, не буде страждати твоя постава, не будуть страждати твої коліна, ну і взагалі <laughs> не буде нічого страждати, окей? Так що це важливо, не будуть навіть страждати твої стопи. Тому у нас всі пальчики 10 на стопах відчувають підлогу. Твій таз, він в нейтральній позиції. Тобто це не нейтральна позиція, це не нейтральна позиція. Нейтральна позиція – це коли наші плечики рівні, в нас є одна лінія, абдомінальні м'язи у нас підтягнуті. Таз таки, скажімо, приблизно на 30%, так, він чуть-чуть такий підкручений вперед. Тобто, коли ти зрозумієш, так, якщо ти зіжмеш свої сідниці на 100%, 100%, а тепер розслаб приблизно на 70%, і в тебе 30-20% так лишиться, що він такий в тонусі, так, сіднички завжди в тонусі лишаться. Оце твоє нейтральне положення, коли таз трішечки підкручений, окей? Тобто без прогнутої пояснички. Тому важливо, коли ми будемо зараз робити з тобою такі присідання пліє, ти неначе будеш спускатися по стіночці, можеш навіть стати біля стіночки, щоб у тебе не завалювався ні корпус нікуди, а зазвичай вперед. Окей? І таз не виходив дуже-дуже-дуже назад. Тобто як одна гарна-гарна лінія. Поїхали. І 1, 2, 3. Витягуй шию. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 2. 11. Мене вже так сіднички, ти знаєш, трішечки починають горіти. І зараз ми зробимо великий, глибокий вдих. І видих, розслаб. І вдих. І зафіксувала ручки вгорі. Позиція ніжок лишилася така ж. Що ми зараз робимо? Ми неначе падаємо в одну сторону, так? При цьому, присідаючи в пліє, закриваємось, так? В таку горбатеньку спинку і відкриваємось рівно на іншу сторону. Окей? У нас це буде таке <laughs> рух в моменті. Готова? Вдих. Падаємо. І видих. І вдих. І відкрий, відкрий руки, видих. І ще. І видих. І ще вдих. І видих. О, зафіксувались. І розслаб спинку вниз. І вгору знову ручки вийшли. І в іншу сторону. І вдих. Відкривай, відкривай. І видих. Тягнися. Вдих. І видих. І ще два. Вдих. І видих. Супер. І потягнися ручками. Зроби видих. Лишаємо позицію широку, пліє. Таз підкручений, одна лінія, абдомінальні м'язи підтягнуті. Я тобі нагадую це все, тому що такі позиції, вони важливі при тренуванні. Я хочу, щоб у тебе був результат. Я зацікавлена у цьому. <laughs> Зацікавлена особа. Окей, поїхали. Присідаємо знову в пліє. Коли ми сіли в пліє, ми будемо з тобою працювати однією ніжкою. Так. А тепер ручки перед собою, спинка рівна і продовжуємо. 10, 9, 8, 7, молодчинка. 5 і 3, 2, 1. Фу, супер! І ручки закрила. І інше.
Ти робиш уже ще 10, 9, 8, 7 і 6, 5, 4, 3, 2, 1. Боже мій, як горить, палає і горя не знає. Так, супер. Ми з тобою завершили. Зараз ми входимо до наступної вправи. Я повернуся до тебе в профіль, так? І ми робимо таку широку-широку позицію. Одна ніжка спереді, друга ззаду. Як бачиш, у мене передня стопа трішечки розвернута по діагоналі, але ніжки, тобто задня ніжка в мене стоїть відразу за передньою. Тобто, якщо я до тебе розвернуся ось так, то її не буде видно, так? Тобто вона має стояти за ніжкою. Одна лінія, окей? І ми стали. Зараз що ми робимо? Ми переносимо вагу тіла на передню ніжку. Перенесла. Що значить перенесла вагу? Коли я приберу задню ніжку, я повністю маю стояти рівненько на передній нозі. Тримати баланс, окей? Важливо. Все важливо. <laughs> Тобто перенесла. Розвернута стопа, пам'ятаємо, так? Коліно у нас буде також іти по направленню твоїх пальчиків. Тобто не завертатися всерединку, по направленню пальчиків відкрите. І в нас будуть такі балеринні. Так, я трішки знаходжу одну лінію, тому що тут такі камінці якісь під ковриком знаходяться. І ми робимо присідання, перенесли вагу на переднє тіло. Тіло твоя одна лінія, задня ніжка продовження твого хребта. Тобто вона не переламлена, да, ніде. Можемо ручечки взяти спочатку на бедра і будемо робити з тобою такі присідання. Коли ми робимо ці присідання, даємо акцент саме на передню ніжку. Дівчата, задня ніжка у нас не працює. Я хочу, щоб в тебе працювала передня ніжка і передня сідничка. Так, вони такі дуже-дуже такі горючі присідання. Ти зараз класно відчуєш, як у тебе почне все горіти. Давай. І 10, 9, 8. Ручки давай вгору. 5. Ой, було 8, зразу 5. От зараз 5. 4, 3, 2, 1. Ох, який кайф, дивись. Ми виходимо, лишаємося в цій позиції, тільки розвертаємо задню ніжку і згинаємо її. І таке в нас розтягнення, так? Ми змінили. Ми перенесли зараз вагу на задню ніжку, щоб потягнути передню. Залишся, зафіксуйся трішечки в цій позиції. Шукай баланс. Шукай, щоб розтягнутися ще більше. І ще зробимо 3 разочки динамічно. Вперед.
Нахилися. Вперед. Нахилися. Вперед. Нахил. І останній. Вперед. Нахил. І ми змінюємо з тобою ніжку. Трішечки діагональка, ніжка ззаду, широко. Переносимо вагу на передню ніжку, відкрили плечі, все тіло одна лінія. І розпочинаємо наші присідання. І 1, 2, 3, 4, 5. Якщо тобі тяжко тримати баланс, коли ніжки на одній лінії, ти можеш також взяти якусь опору. Стільчик, стіна, ліжко. Все, що ти хочеш, <laughs> що тобі дасть тримати баланс. І давай ще 5, ручки догори. 4, 3, 2, 1. Божечки, горить, горить. Я не знаю, як у тебе, але у мене так. І переносимо вагу на задню ніжку. Перенесли. Корпус розвернутий до стопи. У мене до лівої ніжки. І трішки зафіксували позицію. Так? Тут важливо, дивись, не розвертатися в бік. Ти маєш дивитися, якщо ти стоїш в профіль, то твої два плеча мають дивитися в профіль. Окей? І лягати на ніжку. Якщо це в тебе така позиція з рівною спиною, окей. Якщо ти хочеш можеш з рівною спиною опуститися ще нижче, супер. Важливо, щоб ти гарно відчувала натяжіння. І зараз ми знову переносимося в динаміці. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед і назад. Зафіксували. 3, 2, 1. І супер, я вже, ти знаєш, аж спітніла. Окей. І ми знову переходимо на край коврика, на який тобі подобається. Давай я зараз перейду на цей краєшок ковричка. І ми з тобою будемо опускатися вниз. Ми робимо великий вдих, видих і присідаємо разом. І через планочку ми знову опускаємось вниз і затрималися. 4, 3, 2, 1. І опустили коліна. Ух, коли ми опустили коліна, ми розпочинаємо відразу нашу третю вправу. І наша третя вправа комплексна.
Підтягнули живіт, нагадую. І що ми робимо? Ми тягнемо коліно до грудей, виходимо вверх. І потім стопою флекс ми тягнемо п'яточкою, так, неначе хочемо дістати підлоги. Коли ми будемо тягнути п'яточку, у нас будуть ось тут м'язи класно-класно розтягуватися. Тому комплексне тонус і розтягнення. Поїхали. І один. Вгору. Розтягнула, прям відштовхнулася руками. І раз. Вгору. І раз. Вгору. І розтягнула. І ще. Раз. Вгору. І ще. Раз. Вгору. І затягнула. Раз. Вгору. І старайся, старайся, наче п'яточкою хочеш дістати. І ще три. Поставила. Два. Потягнулась. Один. І зафіксувала. 4, 3, 2, 1. А тепер я зараз тобі ще нагадаю про положення шиї. Так як я розмовляю і веду тренування, я її часто обертаю, щоб <laughs> пояснювати. Але твоя позиція має бути рівнесенька, і ти дивишся перед собою на підлогу посередині своїх долонь. Поїхали, інша ніжка. І один. Вгору. І розтягнення. Один. Вгору. І розтягнення. Я не хочу, щоб у тебе це був просто мах. Я хочу, щоб ти зажала свої, так, в тонус привела абдомінальні м'язи, м'язи сідниць. І розтягнула це все. І ще раз. Один, два. І вийшла. Один, два. І розтягнула. Один. Вверх. І розтягнула. Ще два разочки вверх. І останній. Один, два. І ти молодець, затримайся. 3, 2, 1. Це просто, просто кайф. А от зараз ми з тобою гарненько потягнемо, де наші сіднички, де наші ніжки, задня ззаду, так, знаходяться наші м'язи на ногах, тому що вони круто попрацювали. <laughs> Так? Тому ми переходимо знову в позицію на руки і допомагаємо, зробимо крок вперед і допомагаємо собі зігнути ніжку. Так? Ось таким от чином покласти на коліно. І ми зараз зробимо такі перекатики. Назад, вперед, назад, вперед. Ти маєш відчувати, як у тебе, так? Отут в цій зоні повністю низ пояснички, повністю сідничка, повністю нога до коліна. Натягується, так? Такі приємні, приємне натягнення має бути, розтягнення. 4, 3, 2, без ривків, все на диханні. І 1, затримайся, затримайся. 3, тримай ніжку. Неначе хочеш сісти. 3, 2, 1. Молодець. І ми змінюємо відразу ніжку, робимо крок, допомагаємо ручкою підвернути, покласти на коліна. І 1, 2, 3, 4. Розкатуємося, так? І ще розгойдуємося. 4, 3, 2, 1. І зафіксувалися, можемо так, старатися сісти, сісти, сісти. 4, 3, 2, 1. І вийшли. Супер. Перенесли таз на п'яточки і розслабились. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І горбата спинка. Пам'ятаю, що ми робимо, як ми встаємо. Ставимо стопи. Підбігаємо так до ручок, опускаємося вниз і підіймаємося. І давай зробимо з ручкою ще. Одна вдих, видих і одна. Вдих, видих на сторону і іншу. Вдих, видих і вдих, видих. Клас! Тут плечики ми відкрили і ще раз зібрали, зібрали всю енергію. І розслабили. І ще раз зібрали, зібрали всю енергію. І розслабились. І ще раз зібрали.
І розслабили. <laughs> І збираємо, збираємо зараз максимально, максимально, максимально. І ось так от посерединці. Вийшли на видих. І я ще раз дякую тобі за наше тренування. Я думаю, воно пройшло для тебе дуже-дуже ефективно, і ти невдовзі побачиш класні результати в зеркалі, по відчуттям, по своїй енергії, по тому, як виконуєш, по тому, як живеш, по тому, як працюєш, по тому, як любиш. Тож я дякую тобі за наше тренування і обов'язково чекаю тебе на наступному.